Ну що, субота. Доволі похмурий день, доволі ще прохолодний, але вже немає ні снігу, ні як такого морозу. Можливо, де вночі в повітрі ще був, все, немає. Тому я сьогодні кажу так: якщо я вам потрібна, то я в космосі. <laughs> Шукайте мене десь там. Сьогодні, сьогодні вирішила повисаджувати усі квіти. Висаджую сьогодні чому? Тому що вже обіцяють потепління, тому що завтра неділя, неділею не дуже хочеться. Вони у мене стояли весь час оце на веранді, тому вони, скажімо так, до, до приморозків вони звиклися у повітрі, я їх не забирала. От, думаю, що нічого не буде страшного, якщо їх сьогодні повисаджую, правильно?
Ну, але ще слухайте, перш ніж чим чекувати на город, що маю нагодувати своє хазяйство. І оце по кілька разів на день ось так виймаю з одної коробки в іншу сажу, даю пити їсти. Одне каченятко викинула, одне доводиться напувати. Не знаю, що йому зроблено, щось воно не дуже самостійно хоче. Оце тако, як, о, бачите, п'є. Як його підсадиш до водички, то воно п'є. Саме щось не йде. Паршивенько ходить. О, оце підсадила, воно разом з іншими там добає щось. Не підсадила, не підходить. І оце так волочуся з коробки в коробку пересаджую. От в цій побоблялися, в іншу посадила е, сушитися і грітися. Пересиділи, виймаю знову, <laughs> знову оце підсаджую. Сьогодні, думаю, вже накришу їм якоїсь зелені принесу.
Ну і ще, звичайно, годую щуриків, <laughs> щоб мені не кричали. Настелила одним берложку, одним, зараз піду ще другий настелю. Е, хочеться зараз швиденько понастеляти, поки все сухіше, щоб потім не шукати, тому що обіцяють дощ. Все, Пенелопа Круз моя пепка теж уже там щось їсть, постелила. І ще в мене тут роботи по викиданню трішки є. Але я не знаю, чи це буде сьогодні. Можливо, сьогодні. От, а можливо, почекаю. Просто я повигортала все з клітки, а вивозити не вивозила. Тому що трішки в мене було <laughs> дало знову в спину. От, ну таке. День, день другий потрібно було не понапружувати, то я тільки повигортала. Викидати, відвозити не відвозила, то побачу, як, як буде сьогодні. Ну, як би там не було, в усьому є свої плюси. От, поки спина лікувалася, то вийшла у мене ось така краса. Ну, таку красу я буду, напевно, що у нас планується Великодня благодійна ярмарка на підтримку Зе Ес У. І, можливо, до того часу, в мене є ще кілька днів, можливо, ще щось придумається. І, напевно, що ось будемо таку красу пропонувати. Можливо, комусь сподобається, можливо, хтось візьме. От, трішки у нас з Людмилкою от, вийшли, <laughs> вийшли ми трішки з ниточок. От, ну нічого, будемо щось, будемо щось думати. Ну, якби є зараз ось їх таких дві, але ось ця сьогодні уже, сьогодні ж буду висаджувати квіти від пані Галини. І ось цю я в'язала спеціально для того, щоб віддячити за квіти, тому що пані Галина не, не погодилася на те, щоб я щось купувала, чи, можливо, щось обміняла. Вона написала, що квітів багато, вона просто хоче дарувати. І тому ось така серветочка сьогодні відправиться як вдячність. Ну і оскільки я вже тут зачепила таку тему рукоділля, то хочу показати, який букет яскравий, такий різнобарвний тюльпанчики від Людмили знову поїде до замовника. Дякую за замовлення, до речі, хто замовили їй. От вона теж постаралася і ось таку красу, красу зробила. Робить таке ось вона собі упакування, ленточки і ось, дивіться, правда, неймовірно красивий букетик тюльпанчиків. Ну, одним словом, ось таке у нас іноді рукоділля. Ну, рукоділля у кожного своє. Хлопці ще он працюють над прицепом, але вже казав Юра, сьогодні він доїде. Ну і хочу сказати, що продовжуються мої намагання виловити крота. Я <laughs> все, що могла на городі, затопую, але оце вже відколи, то це він вперше почав лізти знову сюди мені через межу і сюди на город. Ну, думаю, якщо він мені десь тут буде сьогодні, поки я буду на городі, і десь він мені тут буде працювати, то я його таки виловлю. Значить, дивіться, е- квіточки, квіточки мої квіточки.
Все буду висаджувати тут, де мій ось цей вздовж городній <laughs> сад. Сад, полісад. От. Буду біля нарцисів, біля тюльпанів висаджувати практично все, окрім льону. Льон буде в іншому місці. Ще поки що подумаю. От. А це все дістаю. От. І ось це, я так зрозуміла, мені пані Галина написала, що дітки морозника є. То я так розумію, що оце ось вони. От. То це теж буду садити у саду. А все решта тут, де у мене мої, мої квіти. В принципі, гіацинти теж можна було б занести у сад, але в мене просто тут ще таки доволі багато місця, яке нічим не засаджено. От, то я таки попрацюю, попрацюю тут. Значить, ось так. Ось тут, де за тюльпанами від ряду квітів, так? Я висаджувала хризантемки, мультифлорки. На жаль, з них вижила тільки одна. От, пережила ось ці такі зиму, не зиму і весну, одним словом. Є тільки одна, тому я ось так від неї і на ту сторону почну висаджувати. Тому що нарциси, тюльпани, е, знову нарциси. До речі, ті нарциси е, розпускаються. От, бідовенькі, але я дивлюся, що все пережило ось ці морози і сніги, все є, воно зараз тепло і воно все буде собі йти в ріст. От, і я ось тут таку смужечку займаю і туди. А потім ще дещо ось там тако за нарцисами зроблю. Так, слухайте, ви тільки погляньте, яку я тут плантацію квітів замонтувала. І знаєте що? Вирішила все практично понасаджувати тут. І все це зайняло мені майже до моєї петрушки. Одним словом, вся ця ділянка практично засаджена квітами. Знаєте що? Длубаюся, подивляюся, чи кріт не кротить, кріт собака ніде не кротить. Ну, мабуть, через те, що я тут длубаюся. Але я отак длубаюсь, длубаюсь і сама до себе думаю і сміюся. Знаєте, що придумала? Слухайте, як дасть Бог, будемо живі, здорові. Закінчиться проклятуща війна. І будемо ми всі жити довго і щасливо. Ну і, звичайно, кожному Бог оприділяє, скільки жити, правильно. Але якщо Бог дасть мені дожити до пенсії, до старості, то знаєте, як мене будуть називати? Баба Наташа, в якої багато квіток. О!
От так я щось собі придумала. Ну, принаймні, мені так хочеться. От щоб я була баба Наташа, в якої багато квіток. Так, у мене ще лишились льони і хризантема. Але хризантема. Ой, людочки, на фото я бачила, мені пані Галя скинула фото в Viber, яка має бути хризантема. Слухайте, яка це буде красивюча хризантема. Я її понесу, знаєте, аж куди? Поза ромашки. Ромашка квітує довго літом, переквітує ромашка і буде далі квітувати хризантема. Раз у мене ось тут закінчується ромашка, туди далі аж за ромашкою малина. Так, що я Наталі брала. Тепер, дивіться, тут від ромашки ось має бути платикодон. Але ви розумієте, ця рослина в мене була минулого року саме перший, перший при перший раз. От, і я не знаю, як вона по весні. Все, все, вам не видно, а я вже побачила. Платикодон сходить ось з того самого корінчика, де він є, і він вибивається знову. На цих ще не видно. Ні, видно і на цьому теж. І ось на цьому теж видно. А я вже переживала, думаю, що воно таке платикодон, може його й не буде. Посохло, посохло, що з цим робити? Це, мабуть, значить, я легесенько попідрізаю. А він, виявляється, о, бачите, як витикається. Кожен кущик витикається там, де він був. Ой, хто йде, хто мені каву несе. Замурзьошкане моє. Прицеповар. О, слухайте, слухайте, зараз він щось ляпне, він зараз мене по-любому повинен підколоти. А я його перша підколю. Чуєте, дивіться, хтось мав його там наймати, спецовки шити. Люди добрі, не наймайте після його шиття, там ще більші діри остаються.
Все сказано. Смішно, да?
<laughs> Диви, що я тобі показати хочу. Бач?
Ой, боже, боже.
Бач? Краса?
Так якось до краса.
А чим тобі не краса?
На, пий каву. І вдінь рукавиці, прошу тебе.
Ні, то я вже все. Тримай свою. Дякую. Я вже все. Диви, краса. Це ж стою і, і намилуватися не можу.
Часник пересади, Натал. Часник пересади все.
Я знаю, що часник треба пересадити.
Отако, давай я тобі тако проферзую, ось до смужку, тако дивись, звідсільго, таку смужку.
Звідки?
Оп.
Ти що, поїхав кукушкою?
Та ні, то це виходить, оце, чуєш, то це буде, от як воно називається, удобрення зелене.
<laughs> Смужку він мені перефризує. Да? Ага, дякую. Воно ж не просто зелене, воно ж не просто зелене, воно цвісти буде.
Отако думаю,
Так, не ходи по копаному, особливо, де квітка росте.
що ж донатикало, їх на смітнику, знаєш, скільки росте, а вона в себе на городі. Ой, боже, ото волошки ті волошки.
То не такі.
Диви. Тако.
Оп, оп.
Ой, ну все. <laughs> Я літаю, я в раю. <laughs> Бач, де кротить?
Хто? Я йому треба таку дорогу показати, що він радка тако зайняв і пішов по тако попід радочком, пішов до кінця.
Бач? Я ж оце чого переживаю, що він мені паскуда звідти з-під межі скоро піде по радочку. Дивіться, яким у нас усе туманом заполонює. Це вже не камера сивіє. Це так і є. А я вже повисаджувала останні квіточки, стомилася, змерзла трохи, з носа тече, іду відпочивати і нагріватися. <laughs> Ще, ще ніби не баба Наташа, а вже стомилася. Тому, тому все. Вам гарного суботнього дня. Напевно, що таке він у нас буде дощовим. Але слава Богу, що вже не морозним. Уже ми від сьогодні таки дочекалися потепління. На все добре вам. Дякую вам усім за перегляди, за коментарі, за підтримку. А пані Галі бажаю міцного, приміцного здоров'я. І хай ті квіточки, які вона мені відправила, наростуть у десять разів більше. Щоб було красиво. І щоб, і щоб, знаєте, у нас було так, як казав поет, а ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Дивлюсь на ці ще свої квіти і думаю, кінця світу то ще немає, але роботи біля них багато, <laughs> але то вже буде не сьогодні. Сьогодні я дуже важливо зробила роботу. Дивіться, що роблять. От чудосії. Що це їх де налякало? Сьогодні важливу дуже роботу зробила, тому що переживала, переживала, але нічого. Усе, усе пережило ці морози, усе висадила. Ну ви тільки подивіться, він там що, крутити починає. Ну зараз ще, мабуть, в хату не піду.